Добрий день, шановні учні! У цьому відео ми виконуємо вправу 16 на сторінці 112 із підручника з інформатики. Отже, ми продовжуємо вивчати тему текстовий редактор і сьогодні поговоримо про форматування абзаців. Для початку потрібно створити аркуш розміром А5, поля по 2 см і наступні застосувати до документа властивості. Зробимо це почергово. Отже, розмір паперу А5 та поля по 2 см. Налаштовуємо їх в вкладці «Файл», налаштування сторінки, обираємо розмір А5, тут вводимо по 2 см наші відступи у документі. Давайте ще глянемо, що тут. Орієнтація книжкова, у нас вона автоматично стоїть. Далі шрифт і розмір ми налаштуємо в іншій панельці. Натискаємо ОК. Налаштувався наш аркуш. Тепер шрифт Arial і розмір 14 налаштовується ось тут. У нас вже є Arial, якщо немає, будь ласка, знайдіть його в списку. Розмір 14 збільшуємо. Вирівнювання за лівим краєм. Вирівнювання ось тут. Їх є 4 види. Нам потрібно ось це вирівняти за лівим краєм. Воно у нас активоване. Міжрядковий інтервал одинарний, інтервали перед і після абзаців 0 пунктів. Отже, для того, щоб перевірити, які в нас інтервали між абзацами, нам потрібно зайти вкладочку «Формат», інтервали між рядками і абзацами та обрати тут власний інтервал. Бачимо, інтервал між абзацами має бути по нулю, як у нас сказано в документі. Міжрядковий інтервал одинарний. Одинарний, тобто одиничка. Ось тут ми змінюємо на одиничку. Застосувати. Ще міжрядковий інтервал є за цією кнопкою. Тут прописаний одинарний. Або також дорівнює 1 ми поставили раніше, і в нас з'явилась ось тут мітка або галочка. Далі. Нам і масштаб за шириною сторінки. Знаходимо інструмент масштаб, і ось тут є припасувати. Тобто у нас приблизить відповідно до ширини сторінки. Далі. Потрібно вписати почергово ось цей текст, ось ці речення. Наприклад, правила набирання тексту. Під час набору тексту дотримуйтеся правил, які є у вас у підручнику вище, у табличці. Бажано їх розглянути, запам'ятати і використовувати у власній діяльності. Продовжуємо.
Та після кожного абзацу натискайте клавішу Enter. Натискаємо клавішу Enter і переходимо на новий рядок і заново вписуємо ось цей текст. Отже, в мене є заготовка. Продовжуємо. Другий абзац розбитий на 2. У нас у другому абзаці є перше речення і друге. Потрібно друге речення зробити наступним абзацом. Для цього ми натискаємо, ставимо курсор після крапки першого речення та натискаємо Enter. Таким чином ми зробили уже третій абзац. Тепер після третього абзацу вставте порожній, після нового п'ятого два порожні абзаци. Після третього абзацу, що таке порожній абзац? Порожній абзац – це порожня стрічка. Для того, щоб її зробити, нам потрібно зробити її після третього абзацу. Отже, встановлюємо в кінці третього абзацу курсор і натискаємо клавішу Enter. Таким чином у нас утворився пустий абзац. Після нового п'ятого, чому новий п'ятий? Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. А в нас до того, як ми вставили пустий рядок, п'ятим був ось цей. Отже, це у нас новий п'ятий. І що нам потрібно зробити? Два порожні абзаци. Раз, два. Далі. Установіть відступ для першого абзацу зліва 1, справа 2. І для першого рядка 1 см. Отже, для того, щоб встановити відступ для будь-якого абзацу, треба поставити курсор миші і взагалі курсор у програмі перед абзацом, зайти в вкладку Формат, вирівнювання та відступи та параметри відступу. Бачимо у нас ліворуч, праворуч і спеціальний. Отже, ліворуч 1, праворуч 2, для першого рядка 1. Ліворуч 1, праворуч 2 см. Щоб до першого рядка обрати цей пункт, потрібно у розділі Спеціальний відступ натиснути та поставити перший рядок. І ось тут прописати 1, як у нас вказано в підручнику, сантиметр. Просто 1 залишаємо і застосувати. Ось так у нас має вийти. Йдемо далі. Установіть відступ для інших абзаців. Це ви зробите по зразку. Тобто так само вкладка Формат, вирівнювання і відступи, параметри відступу. Ось тут вписуєте те, що вам в підручнику пропонується. Спеціальний відступ, тут є перший рядок і є висячий. Що таке висячий? Коли у вас буде пункт виступ навислий для першого рядка, навислий — це означає пункт висячий. І так само ось тут 1 см. І застосувати.
Це все поступово виконаєте. Далі в кінці допишіть імена 5 своїх друзів і подруг для всього тексту та встановіть міжрядковий інтервал із множником 1 і 1. Ви в кінці, коли виконаєте оці пункти, пропишете після останнього речення 5 своїх шкільних або просто життєвих подруг, друзів. Потім виділяєте весь цей текст і переходите у розділ «Міжрядковий інтервал», знаходите пункт «Власний інтервал» і ставите 1, 1 і застосувати. Тепер у нас трішечки збільшився відступ між рядочками. На цьому все. Бажаю вам успіхів. До побачення!